Я так сталося, що несподівано таки один раз у житті з Дмитром Дмитровичем зустрічався. З сином Тарасом познайомилися, ще були у Києві. Ну і потім, коли міняв місце роботи, десь там серед всього іншого виникла ідея поїхати у Миколаївський університет працювати. Тарас Дмитрович мене зустрів, поводив, показав Миколаїв, що там цікавого, що, можливо, і не дуже цікавого. А тоді ми зайшли в гості до поета Дмитра Кременя, про якого я знав, що поет десь принагідно якісь окремі вірші тільки читав. Ось, я вже зараз не пригадаю достеменно, про що саме ми говорили. От, але Дмитро Дмитрович справив враження, по-перше, людини надзвичайно інтелектуальної, надзвичайно ерудованої. І жваво обговорювали якісь проблеми і теорії літератури, і поезії, зокрема. Пригадую, про Стуса ми тоді говорили. Я пізніше, коли вже почав ґрунтовніше вивчати його творчість, навіть матеріали про нього, листи, які він писав, зрозумів, що Ужгородський університет уже навіть тоді, в радянські часи, коли все було обмежено, чітко крок вправо, крок вліво, розстріл на місці, здавалося ідеологічне, що не можна виходити за межі соцреалізму і всього іншого, що тут насправді давали надзвичайно ґрунтовну, дуже солідну підготовку і щодо історії зарубіжної літератури, і щодо історії української літератури. І отой богемний період, як називають довгий час, нікому майже невідомий Дмитра Кременя під час його перебування в Ужгороді, от якраз він звідтам, з університетських студій, зокрема, теж виріс. Потім з Тарасом Дмитровичем перетиналися, а до поезії звернувся, зрозуміло, після цієї зустрічі, після цінного подарунку отієї книги вибраного 2004 року, де і була збірка «Пектораль» 97-го року, за яку в 99-му дали Шевченківську премію Дмитру Дмитровичу.